Так, якщо говорити про масовані удари, пане Анатолію, масовані удари по Україні, я маю на увазі по тилових містах. Ворог робить акцент на ці ж дрони, ми розуміємо тут здешевлення в порівнянні з ракетами, але з ракет обирає балістику, та ставка на дрони плюс балістика. Чому саме такий мікс, чому балістика, як ви собі розумієте?
Давайте почнемо з того, що дрони складно перехоплювати, тому що це новітній інструмент, який використовує малі висоти, і нам потрібна насправді дуже велика кількість різноманітних сенсорів, які би дозволили нам виявляти такі дрони, тому що умовно, коли дрон знаходиться на висоті там 20 метрів, то відповідно ми його можемо побачити там на відстані там 2-3 кілометрів. Тобто час прийняття рішення дуже малий. Тому нам потрібна велика кількість сенсорів і велика кількість засобів ураження, які могли би відпрацьовувати по таких дронах. А якщо ми кажемо про балістику, то знов таки ворог за 3 місяці, за листопад, грудень, січень і першу атаку в лютому, здійснив удар 225 тяжкими ракетами, тобто це ракети балістичні, аеробалістичні, квазібалістична траєкторія, тобто це те, що потребує перехоплення умовно ракетами Patriot PAC-3. І тут треба розуміти, що якщо ми кажемо про таку кількість, це 44% від того, що виробляється на рік щодо ракет ПАК-3 в Сполучених Штатах. Тобто ми кажемо про це, те, що це колосальна нестача спроможності виготовляти ракети-інтерцептори. Відповідно, Сполучені Штати заявляють, що до кінця 26-27 року вони вийдуть на показник 650 ракет на рік, але це все одно мало в умовах, коли ворог там збільшує відсоток балістичних ударів. Щодо крилатих ракет, тут треба зрозуміти, що ворог в будь-якому випадку не відмовиться від крилатих ракет, а буде робити ставку зараз на Герань-5, іранський дрон Карар. Це дрон з реактивною тягою, який за профілем польоту відповідає крилатій ракеті. Тому тут ми кажемо про те, що ворог знайшов дешеве рішення, як масштабувати кількість крилатих ракет, які він може запускати по території України. І тоді нашій протиповітряної оборони знадобиться більше засобів, які могли би працювати ще і по крилатих ракетах. Тобто це більше авіації, більше систем класичних, там, на кшталт ХАВК, на кшталт там, тих же самих Ірісів, там, інших, які системи ми використовуємо. Тому це середня ланка протиповітряної оборони. І це призведе до того, що нам потрібно знов-таки буде велика кількість різноманітних засобів для того, щоб формувати якісний захист від такої загрози. Для цього треба готуватися зараз і шукати рішення, які б дозволили нам би самостійно виробляти ракети-інтерцептори для протидії такій загрозі.
Пане Анатолію, від різних експертів, воєнних, зокрема, чую також такі припущення, що росіяни зараз рідше використовують крилаті ракети, бо є проблеми з ракетоносіями, зокрема після операції «Павутина». Чи погоджуєтесь ви з цим та що ми про це знаємо? Що в них з ракетоносіями?
Давайте почнемо з того, що у них проблеми з ракетоносіями є в будь-якому випадку. І треба зрозуміти, що більшість літаків, які експлуатуються Російською Федерацією, витрачено 80% ресурсу. Тому що більшість літаків створювалися за радянських часів, і наразі Російська Федерація не може виготовляти і виробляти такі літаки. Вона може їх лише ремонтувати або намагатися модернізувати. Тому, відповідно, ворог шукає рішення, тривалий час шукає рішення, як замінити стратегічну авіацію на інші засоби донесення крилатих ракет. І знов-таки тут постає проблема. Крилату ракету Х-101, наприклад, не можна поставити під крило тактичної авіації. Потрібно щось шукати інше. Власне, так і з'явилася ракета Х-69, яку з Х-59 модернізували до можливості, щоб вона літала там до 500 кілометрів. Але це все одно не дало той омріяної відстані там до 1000 кілометрів, принаймні, або 600 кілометрів хоча б, щоб можна було використовувати їх для ударів по території України. Саме тому вони шукають такі рішення, як дрон «Карар», саме тому вони щось там намагаються зробити, якісь реактивні герані старого покоління, для того, щоб збільшити кількість засобів ураження у вигляді крилатих ракет. Тому я погоджуюсь, але треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про залишок ресурсу 20%, то це не означає, що літаки в кінці цього року почнуть падати. 20% вистачає ще близько на 4 роки такої активної експлуатації, яка зараз відбувається в Російській Федерації. Тому тут це можна назвати ахілесовою п'ятою Російської Федерації, тобто слабким місцем, і треба проводити і далі такі операції на кшталт «Павутина» або інші шляхи для зменшення стратегічної авіації. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що ворог буде шукати інше рішення для того, щоб забезпечити себе спроможністю наносити удари по всій території України.
Так, пане Анатолію, це важливо, дякую за роз'яснення. І повертаючись до теми дронів, ми знаємо, супутникові знімки з'явилися, ворог розбудовує нові майданчики для запуску БПЛА. Відомо про майданчик в Смоленській області та Ростовській області. Ми про це вже знаємо, та є попередні результати осінт аналітиків. Чи можемо ми якось реагувати, та чи доцільно наносити удари по цих точках?
Доцільно наносити удари там, коли відбувається накопичення засобів ураження, тобто пустий, там, умовно, 3 кілометри дороги, які використовуються для запуску, <coughs> перепрошую, 3 кілометри дороги, які використовуються для запуску шахедів, вони не є якимось стратегічним об'єктом. Стратегічним є те, що можна, умовно кажучи, назвати склади з озброєнням, там, де є підготовлені, перепрошую, там, де є підготовлені склади з готовою продукцією, тобто які плануються для запуску по території України.
Тобто нам треба свіжі супутникові дані тут і зараз для того, щоб спланувати удар от онлайн буквально.
Ну, нам потрібна розвідка, яка відслідковує, коли відбувається накопичення засобів, і потім наносити удари. Знов таки, давайте зрозуміємо, що ворог активно збільшує кількість різноманітних ділянок для того, щоб не накопичувати дуже багато, умовно, дронів на одній точці. І тому економіка протидії, коли склад 20 шахедів і цих складів 10, ми розуміємо, що а там серед цих там 20 шахедів і 10, наприклад, Гербера або ще щось, якесь таке дешеве якесь рішення. Тому тут це розтягування наших спроможностей, наших ресурсів щодо протидії. Тому тут, безумовно, треба казати про роботу і тут вже про мати спроможність наносити по такій кількості малих точок, мати спроможність наносити удари, то відповідно мати достатню кількість засобів ураження, які можна використати для нанесення удару.
Пане Анатолію, зрозуміло. І на завершення попитаю вас про болючі, про старлінки. Знаємо, зараз вони проходять верифікацію. От є нарікання подекуди в інформаційних, в соціальних мережах, в інформаційному просторі, що чому старлінки треба нести фізично в ЦНАП та показувати, якщо їх там кілька. Чому це зроблено та чому важливо це для верифікації фізично показати цей термінал?
Почнемо з того, що якщо росіяни навчилися купувати ці старлінки в обхід санкцій, то вони навчаться і реєструвати ці старлінки в обхід певних можливостей. Тому тут, безумовно, треба розуміти, що якщо ти приніс і показав Starlink, то якщо ти несеш відповідальність за цей Starlink, то якась молнія або Італмас не долетить з корисним навантаженням до мирного українського міста і не влучить в якусь цивільну будівлю. Знову таки, давайте зауважимо, що вже є перші результати, і насправді серйозна проблема Російської Федерації після того, коли відбулося відключення більшості старлінків, це призвело до втрати можливості росіян обмінюватися інформацією, тому що вони не використовували їх не тільки на ударних безпілотниках, вони активно використовували їх як систему зв'язку.
Так, тут оперативно спрацювали, за це дякуємо всім оборонним структурам за таку миттєву реакцію. Ну і, відповідно, компанія SpaceX теж відгукнулася, за що дякуємо, і це реально нам порятунок в цій частині. Дякую вам, пане Анатолію, за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякую. Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK лише нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах YouTube. Це запорука нашої роботи. До зустрічі.